Так, ну що, ми на городі і на сінокосі. Трошки розкажу вам плани на цей рік. Взагалі <laughs> намагався пройти посередині городу. Нічого не вийшло. Ще сиро. У нас 3 дні тому був проливний дощ. Дуже сильний дощ. Всю ніч лив. Трішки підсохло, але знову налило. Тому в нас зараз дуже мокро. <clears throat> Зима, здається, ну, була така не сильно сніжна, нічого. Просто, ну, дощі, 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 зима така, ну, непевна в цьому році була зима. Так, хочу розповісти плани на це літо. Отут в мене ось сінокос. 20 соток сінокосу. Тут така, ну, лугова трава росте. Я хочу в цьому році дисконуть його, дисконуть і посадити люцерку. Люцерну, <clears throat> того що мені, звичайно, віддають. Ось сусіди, в них тут є город. І там буквально 5 соток засаджено люцерни. І ще там трішки далі теж засаджено соток 15, мабуть. Ну, 20 соток мені, ну, здається, вроді і норм, но не норм, не хватає трішки. Я докашую, звичайно, тут ось сіно. Тобто, ну, я половину викашую. Інше віддаємо там людям. Але хочеться, ну, чисто люцерки, тому що на звичайній траві <laughs> гірше ростуть, тому що, ну, в люцерки, звичайно, білка більше. Тому так. У нас був морозець неділю назад. Ну, сніг розстав. Я вирішив вивезти весь гній із сараю. Отак весь город я закидав. Там ще була у мене трохи сечі. Зараз <laughs> попитаюсь пройти, тому що, ну, мокровато. Сечі ще залив, експеримент буде. Подивимось. Так, ось осінню я обрізав так яблуньку.
Звісно, получилось так трошки страшненько. Це з права віточку оставив, щоб трошки було яблучок. Це ось в мене кущики смородини. Кущики смородини. Так, видно, не видно. Почки вже набухли. Тобто вона скоро вже буде випускати листя. Ось порічки. Це сливу обрізав. Дичка слива, ну, така добренька. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте колокольчик і будете бачити, як я і чим я обрискую дерева перед тим, як вони розпустять почки. І наступний період повної вегетації. Ось у мене такий експеримент. Ну, не експеримент. Заказали восени. Три саджанці. Три саджанці персика різного. І три саджанці хурми. Побалакали зі знайомими, які вже 2 роки тому замовляли так само. І сказали, що діла не буде. Але я кажу, ну, я господар, в мене діло буде. Так, ось в мене насаджено. Вишенька, яблунька. Яблунька добренька взагалі, ну, чудово. Тобто осінню посаджена, видно, що прийнялась, почки починають набухати. Далі. Вишенька теж. Сливка. Вибачаюся, грушка. Яблунька. Далі яблунька. Сливка. В формі чаші. Так, розповім трошки. Беремо, залишаємо ось оці бокові побіги. По кругу. Повністю по кругу формируємо таку чашу. От видно, що вона як чашечка. Доводимо приблизно до нашого росту. У мене ріст, ну, 1,70 м. І обрізаємо. Обрізаємо, щоб нас звідси, ось, звідси видно почки. Видно почки, не видно почки. Звідси ось. Пішли в нас побіги бокові. От. І отак робимо чашечку. Вона буде в формі чашечки. Яблунька, сливка і грушка. Ось так. Розповім ще про кружовник. Или агрус.
Коли його пересаджуєте, перший рік обов'язково обрізайте під корінь і залишайте буквально 2-3 почки. 2-3 почки, тому що він повинен розпушитися. Тобто в нього ці почки проростуть, він розпушиться і буде, ну, просто чудово. У вас буде густий насичений кущ. І, ну, ефективність буде в рази краще. Так, показую. Ось стоять палочки. Ось палочка, ось палочка. І там вон палочка. О, видно, видно. Це в мене залито сечу. Чиста свиняча сеч. Це експериментально. <laughs> Не знаю, що вийде, не вийде. Тому що перший рік заливаю. Може, всю картоплю <laughs> попалю. Може, що буде. Але ну, отак от. Отак от намагаємося. Трішки я намагаюся зекономити навозу. Бо немає в такої кількості навозу. Тому що, ну, вроді свинка є, кролики є. Але, ну, хочеться так навалити, щоб було багато. Але, ну, що маємо, то маємо. Так. Показую часник. Часник, видно, вже зайшов. Де-не-де посходив. Цибулька, звичайно, ще сидить. <laughs> Цибульки рано. А часник зайшов. Часник. Підписуйтесь на канал <laughs> і побачите, чим я підливаю часник. Щоб він не жовтів і не брався різними хворобами. Так. Ось у нас ще такий експеримент росте. Так. Осінню я замовляв саджанці. Це в нас виноград. Не пам'ятаю, де хто прикопаний. Не пам'ятаю, де хто. Але Божена і Возрождення. Здається, так. Так, отака у мене черешенька. Форміруємо клуб. Чк, чк, веточки. Вгору пішли. Все пісня. Ось також намагаюсь сформувати чашу з абрикосу. Отака абрикоса, отака абрикоса. Ну, просто чудово. Далі. Яблунька.
Ну, і це малинка. Ще покажу вам, як я восени обрізаю малину. І як я обрізаю влітку малину, щоб в мене вийшло два врожаї. Звичайно, ну, два. Хтось скаже, ну, малину насилувати. Ну, це більш себе насилувати. Тому що роботи багато з нею. Дійсно багато. Тому що потрібно з нею працювати, потрібно до неї підходити. А з одним врожаєм ти її посадив, вона виросла, ти зібрав весь врожай і все, і забув про неї. Вона в тебе до літка чи до весни стоїть і навіть не думаєш. Так, ну що ще? А, що ще? Зробив кормушку горобцям, годівничку. А вони не хочуть їсти <laughs> звідти. Тобто кидаю на гнійну кучу, вони 5 хвилин і все змили. <laughs> Кормушка стоїть неділю, вони навіть до неї не трогаються. Ну, якби були голодні, їли б де завгодно. А так, трошки виділуються. Ну, то таке. Так. Що ще можна розповісти? Хочу розповісти, що є в мислях зробити інкубатор і в цьому році попробувати інкубірувати яйця. Для початку домашніх курей, потім попробуємо бройлерів. Ну, а там подивимося, як воно піде. Бо така у нас зараз війна в країні йде і непередбачувана ситуація. Зараз 2-3 тижні. <laughs> Олексій Арестович, привіт, 2-3 неділі. І можуть кацапи влупити, і світла не буде. І яйця можна викинути буде. Ну, подивимось. Так, ось в мене ще є виноградик прикопаний. Раз і два. Це просто як метки стоять, це не зважайте. І Ще ось виноград прикопаний, ну, мені здається, що це зимній виноград. У нас в цьому році максимум придавило плюс 15. От прям <laughs> максимум. Був плюс 15, і тому, ну, я думаю, що в наступному році вже його прикопувати не буду. Ще покажу персик. Отакий ось персик. Натягнутий, вишенька. Тому що в цьому році, ну, просто він мене замучив. На ньому отакі персики висіли. І їх було дуже багато. І його похилило, він єле-єле не впав. Я його вже підв'язав. Ну, в цьому році буду нормувати його. Менше оставляти персиків, обламувати. І щоб він був крупний. Білий персик. Звичайно, весенній, ну, осінню теж хочеться персика. <laughs> Так, ну що, всім до побачення. Дякую всім за перегляд і до наступних зустрічей.